І так, друзі, давайте пробиратися. Ще десь у нас була така бумажка від Hapstone. А де? Невідомо. До речі, місця під струбцину в кейсі немає. В кейсі немає. Так ми її не можемо положити, так ми не можемо, так ми не можемо. Отже, якось так. Бачите? Тобто тут, де прикручується подіум, ми вже подіум не використовуємо. Фіксуємо без подіума. Як це буде? Що це буде? Зараз будемо пробувати. І так, друзі, все зафіксували. Ми струбцину зафіксували кріплення під рейку. Давайте перемірятися. Так, тут нагадую, не завтикайте. Прикручуємо тут, де є зріз. Отаким чином. Ну, не таким, а отаким. Оп.